Сьогодні на 1 мільйон 300 тисяч гривень передбачена допомога для частини наших захисників, які йдуть на зміцнення їхньої матеріально-технічної бази. Крім того, ми сьогодні внесли зміни і додали ще коштів на виплату почесним громадянам. На День міста ми плануємо вручення відзнак. Відзнака також передбачає виплату одноразової матеріальної допомоги. І загалом 15 мільйонів 700 тисяч гривень ми виплатимо родинам загиблих. Ми додали і кошти, і кількість на відшкодування, це так звані кишенькові витрати нашим дітям-сиротам, а також діткам, позбавленим батьківського піклування. 147 нас таких. Вони щомісяця отримують з міського бюджету доплату до тих виплат, які гарантує держава, в розмірі 700 гривень. Крім того, ми сьогодні розірвали договір з одним з перевізників по 35-му маршруту за постійні грубі порушення графіків, правил перевезення. І від 27 вересня цей маршрут частково буде обслуговувати комунальне підприємство «Електротранс» середнього і великогабаритними автобусами.